В Інгульському районі Миколаєва у вересні відновив свою роботу Палац культури «Молодіжний». Окрім творчої діяльності, працівники закладу підтримують українську армію. Колектив придбав тепловізор на потребу військової бригади, де нині служить чоловік однієї зі співробітниць палацу. Більше про благодійність для військових розкаже Катерина Рупташ.
Культурне життя Миколаєва триває. В Інгульському районі з вересня поновив свою роботу Палац культури «Молодіжний». Хоч дітей зараз майже втричі менше, ніж до війни, ділиться директорка закладу, проте учні вже потроху повертаються.
Життя продовжується, і наші хлопці воюють не за те, щоб ми отут скиглили, ридали та нічого не робили. Ми повинні працювати, працювати не тільки задля перемоги, а й задля нашого, наших дітей.
Наразі у закладі готуються до проведення концерту до Дня Святого Миколая, який цьогоріч святкуватимуть шостого грудня.
Все ж повинно бути свято. Повинно бути свято Святого Миколая, і шостого грудня буде таке свято біля Палацу культури «Молодіжний». Та це не єдине свято, тому що ми знов-таки об'єднались усі. Управління культури, Інгульська адміністрація, магазини «Міда», Палац культури «Молодіжний». Ми будемо давати, в нас буде більше десяти виступів по усім районам міста. Хоч якесь свято, но дітям ми подаруємо.
Втім, не творчістю єдиною живе колектив Палацу культури «Молодіжний». Юлія Захарова розповідає, всі працівники усвідомлюють, завдяки кому можуть займатися творчою роботою, а тому намагаються допомогти Збройним силам України будь-яким способом.
У кожного з нас є хтось на фронті. У кожної родини хтось знайомий, друг, товариш, брат, чоловік, хто-небудь завжди є на фронті. І Палац культури – це не виключення. В нас є у нашого бухгалтера чоловік на фронті. І вони звернулись до нас з проханням купити тепловізор для того, щоб гарно працювати на благо нашої держави. І ми на зібранні профспілки вирішили на всі кошти, які в нас є, у нас було сто тисяч, і ми на, ні, на ці кошти придбали тепловізор.
Нове обладнання вже передали захисникам на фронт. Ці гроші потрібні були палацу у мирні часи, зауважує Юлія Захарова, та додає, зараз нам набагато потрібніша перемога, а тому допомога українським воїнам має бути в пріоритеті.
У нас у всіх є якісь кошти, які ми можемо розпоряджатися, не бюджетні кошти, тому що бюджетними коштами, на жаль, ми не можемо так вільно розпоряджуватись. Але ці кошти ми можемо віддати нашим хлопцям, тим, хто зараз стоїть там. Тому долучайтеся.
Наразі у Палаці культури триває ще один збір на пікап для захисників, які тримають оборону на Херсонському напрямку. Його мета – зібрати двісті тисяч гривень. Юлія Захарова закликає містян долучатися до збору. Більше про нього ви можете дізнатися на сторінці Палацу культури «Молодіжний» у Facebook або перейшовши за посиланням, ку ар-код якого ви зараз бачите на екрані. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі МАРТ.